Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Bezpeka.club. Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Imou 5-мегапіксельна камера Imou Cruiser 2. Вона вийшла на заміну 2 та 4 мегапіксельним моделям Cruiser першого покоління. Тож в цьому відео ми поговоримо про особливості даної камери, технічні характеристики та порівняємо її з попередніми моделями. Поїхали!
Bezpeka.club – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Як бачимо, пристрій якісно упакований у фірмову коробку. В комплекті ви знайдете саму камеру, блок живлення на 12 вольт, монтажний комплект, водонепроникний роз'єм, монтажний шаблон та короткий посібник. Давайте тепер ближче поглянемо на саму камеру. Imou Cruiser 2 стала більш акуратнішою, більш меншою, більш компактнішою і, на мій погляд, більш стильною за свою попередницю. Схожа навіть чимось на робота з цими ось двома вушками, які виступають в ролі антен. Як і Cruiser першого покоління, Cruiser 2 виконана в пластиковому корпусі з дуже зручним кронштейном для кріплення на стіну. Коротко про підсвітку вночі. Тут є LED та інфрачервона підсвітка. Інфрачервона підсвітка використовується для підсвічування зони, що охороняється в непомітному для людського ока спектрі. При цьому система відеоспостереження буде бачити все, що відбувається в чорно-білому режимі. За LED-підсвітку відповідають ось ці два світлодіоди, які світять як ліхтарики. Завдяки цьому вночі ми отримаємо кольорову картинку при повній темряві. Це дозволить значно краще ідентифікувати людину, оскільки ми побачимо більше деталей на відміну від інфрачервоного підсвічування, де ми матимемо чорно-біле зображення. Ліхтарик може працювати в різних режимах, як по датчику руху, так і світити постійно та підсвічувати вам дорогу. Щодо більш глобальних характеристик, то це 5-мегапіксельна поворотна камера з роздільною здатністю 2880 на 1620, тобто 3К, з функціями панорамування від 0 до 340 градусів та нахилу від 0 до 90 градусів, в той час як крузер першого покоління мав камеру на 2 або 4 мегапікселі. Фокусна відстань 3,6 мм, що забезпечить кут огляду у 85 градусів. Має кодек стиснення H264 та H265 і можливість запису архіву на карту пам'яті об'ємом до 256 ГБ, або можна оформити підписку на хмарне сховище imoulife. На корпусі є дві антени для підключення камери до Wi-Fi. І, як заявляє виробник, відстань може доходити до 120 метрів на відкритій місцевості. Imou Cruiser 2 вміє розпізнавати типові цілі, такі як люди або автомобілі, що зменшить кількість хибних спрацювань. А за допомогою функції Smart Tracking камера автоматично зможе відстежувати рухомі об'єкти та супроводжувати їх, поки вони в полі зору. Раніше, купуючи крузер першого покоління, необхідно було обирати між моделлю з динаміком або без нього. Зараз же Imou Cruiser 2 одразу має вбудований мікрофон та динамік, що дозволить слухати та спілкуватися з людьми в реальному часі. Також дана камера має функцію активного відлякування зловмисників, тобто коли людина потрапляє в кадр, починають блимати світлодіоди, вмикається сирена та приходить відповідне сповіщення у мобільний застосунок. Imou Cruiser 2 має ступінь захисту IP66, тобто стійка до атмосферних впливів від пилу та води і може встановлюватися як в приміщенні, так і на вулиці. А тепер давайте все під'єднаємо і поглянемо, як працює камера.
Попередньо ми вже підключили камеру до живлення, завантажили застосунок та зареєструвалися в ньому. В додатку натискаємо «Додати пристрій», скануємо QR-код з нашої камери. Так, застосунок просить нас увімкнути Bluetooth на телефоні. Ми все це зробили вже. Далі натискаємо. Окей. Застосунок одразу повідомляє нас, що камера працює тільки в 2,4 ГГц в діапазоні. Вже ввели пароль, натискаємо далі. І починається створення пари та підключення камери до інтернету.
12 seconds later.
Пристрій успішно додано. Як бачимо, весь процес у нас зайняв не більше 30 секунд. Тут можемо надати ім'я цій камері своє, встановити часовий пояс, у нас же автоматично вибрано Київ, формат дати часу та де ми бажаємо використовувати цей пристрій. Вдома, в магазині або, застосунок рекомендує нам на фабриці використовувати. Натискаємо «Готово». Також одразу пропонується обрати хмарний сервіс Imou Protect. Це ми пізніше можемо зробити. Все, камера додана. Після того, як ми додали камеру, вона одразу з'явилася в нас в застосунку, натискаємо на неї і одразу потрапляємо на пряму трансляцію. Ось, бачите нашого оператора. Що нам тут доступно? Доступно управління. Ми можемо піднімати камеру, опускати її та повертати вліво-вправо. Далі функції. Це в нас можемо активувати сирену. Застосунок одразу повідомляє, що вона настільки гучна, що можуть почути сусіди. Ну, нехай почують. Дійсно, дуже голосно. Камера видає близько 100 дБ в сирені. Можемо вимкнути ліхтарик. Можна активувати функцію зображення в зображенні. Наприклад, вивели наше зображення, можемо відкрити іншу камеру або взагалі вийти і користуватися якимись іншими застосунками. Повертаємося. Тут якісь вибрані функції, можна зробити калібрування панорами та нахилу і зворотній зв'язок. По самому екрану камери можемо активувати динамік, можемо почати запис відео або зробити фотографію, вона буде зберігатися в нас або на карті пам'яті, або якщо активували в Imou Protect в хмарному застосунку, в хмарному сервісі точніше. Можемо активувати мікрофон і щось сказати в камеру. І можемо обрати якість зйомки. Наприклад, якщо у нас поганий зв'язок з інтернетом, то ставимо менше, щоб у нас завантажилося відео. Наступна вкладка – це повідомлення. Тут у нас відображається виявлений рух, виявлення людини або автомобіля. Наступна вкладка – це запис. Тут або хмарні відео відображаються, або записи з нашої microSD карти. І остання вкладка – це хмарний сервіс Imou Protect. Давайте перейдемо до налаштування камери. Тут попередній перегляд пристрою, можна налаштувати звуки тривоги, Також налаштування повідомлень можна, повідомлення, пуш-сповіщення, що пристрій в офлайн вийшов, можна поставити. Виявлення втручання налаштовується, можна налаштувати певну область, окремо поставити виявлення людей, транспортних засобів або взагалі будь-який рух виявляти, та інтелектуальне відстеження, щоб камера поверталася за об'єктом, який рухається. Далі локальне сховище наше, нічне бачення можна обрати, це смарт-бачення, тільки кольорове, тільки інфрачервоне, чи взагалі вимкнути його. Налаштування білої підсвітки, активувати прожектор в моменті. Можна вимкнути мікрофон, щоб він не записував нічого, надати спільний доступ, наприклад, для інших членів нашої сім'ї. Мережа наша, додати на головний екран, щоб одразу з головного екрану можна було перейти до трансляції з камери. Більше, та можна видалити пристрій. Тепер давайте перевіримо функцію активного відлякування зловмисників. Для цього переходимо в налаштування, виявлення втручання, проставляємо галочки, виявлення руху, транспортного засобу. Також перевіряємо налаштування звуку тривоги, щоб він був увімкнений. І перевіряємо. Як бачимо, все працює. Також з цікавих особливостей можна налаштувати власну мелодію для активного відлякування. Для цього переходимо в налаштування, налаштування звуку тривоги, мелодія, тут називається будильник у нас. Натискаємо плюс і можна записати до 10 секунд. Наприклад, вийди звідси, розбійник. Натискаємо далі, вводимо назву рингтону, розбійник нехай буде. Зберегти. І обираємо записану нашу мелодію. Давайте перевіримо.
Вийди звідси, розбійник.
Як бачите, все працює. Відеокамера Imou Cruiser 2 – це чудова сучасна камера відеонагляду для квартир, приватних будинків, офісів або магазинів. З монтажем та налаштуванням зможе впоратися кожен, оскільки камера зроблена під кінцевого споживача, а 5-мегапіксельний моніторинг у реальному часі з функціями панорамування та кольоровим зображенням вночі забезпечить повне покриття кожного куточка вашого об'єкту. Якщо ви бажаєте придбати цю камеру, звертайтесь в Marketplace Bezpeka.club. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Нагадую, що ми пропонуємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!